Я можу тисячу разів розповідати, як це смачно, але це ніщо в порівнянні з тим, якщо ви один раз це приготуєте. Солена галета з грушею, сиром та буряком – це щось неймовірне, і це має приготувати кожен, бо це смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Головні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов, а решта виведу на екран та напишу в описі. Починаємо роботу з замісу тіста. Для цього нам потрібно для початку масло та борошно. Масло обов'язково холодне. Я буду замішувати безпосередньо на столі, насипала борошно і натираю масло. Всі інгредієнти взагалі краще використовувати холодні. І навіть от борошно перед тим, як починати робити галету, я ставлю до холодильника. Борошно використовуємо звичайне, ніякого сильного борошна нам тут не потрібно. Далі, як натерли, все це розмішали гарненько і додаємо розпушувач, сіль, яйце, воду та починаємо заміс. Тісто в галеті, воно на смак ніби таке слоєне. От для цього нам і потрібно, щоб все було холодне, швидко замішати, щоб не дати встигнути розвитися клейковині. Якраз вона нам зараз тут зовсім не потрібна. Взагалі якогось секретного принципу замісу тут немає, тому трохи цей процес пришвидшую, щоб не затягувати відео. Я думаю, що і так всім все зрозуміло. Вимішуємо, щоб це стало одним цілим. Ось так після замісу має виглядати наше тісто. Воно м'яке і досить комфортне. Зараз ми його загорнемо в плівку і на дві години відправимо до холодильника. Тим часом, поки воно буде у нас відпочивати в холодильнику, ми займемося начинкою для нашої галети. Почнемо з груші та буряка. Груша у мене купована сорту конференція. Якщо у вас є якась інша, ви можете використовувати іншу, але я дуже люблю і всюди використовую тільки конференцію. Буряк я попередньо відварила. Як це робиться, я думаю, всім відомо, тому я не загострювала на цьому увагу. Просто відварила два буряка у звичайній воді, так як всі це роблять. Зараз нам потрібно це все нарізати. У грушу відрізаємо хвостик і починаємо нарізати тоненькими слайсами. Скажу так, товщина це десь приблизно там, ну, в районі пів міліметра, але якщо буде десь якась похибка, то не є чимось таким страшним, тому не переживайте, у мене всяке буває. Саме головне, старайтеся робити це рівненько. І якщо всередині попадається насіння, звісно, ми його вирізаємо. І ота штучка внизу, я забула, як вона називається, внизу груші, не хвостик, а ота інша, що знизу, ми її теж видаляємо, щоб вона нам не заважала, коли ми будемо коштувати галету. З буряком робимо те саме. Я розрізаю навпіл і починаю різати слайси. Знову ж таки, плюс-мінус вони мають бути такої товщини, як груша, але якщо там буде щось більше, щось менше, нічого страшного з цього не буде. Зараз озвучую відео і мене не покидає думка, як називається ота штучка внизу груші. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть.
Порізаний буряк та грушу нам зараз потрібно, умовно кажучи, обсмажити. І що нам потрібно для обсмажки? Для обсмажки нам потрібно зробити соус, який містить наступні продукти. Це соєвий соус, для соусу соєвий соус, каламбур навіть якийсь вийшов, масло, цукор та чорний перець. Соєвий соус та решту інгредієнтів з піалки ми додаємо відразу на гарячу пательню і чекаємо, поки це все розтопиться. За бажанням можете допомагати лопаткою помішуючи, нічого там не карамелізується, нічого не трапиться, воно просто буде розчинятися більш рівномірно. І коли все стало плюс-мінус однорідною масою, починаємо викладати грушу. Ну, в принципі, я почала з груші, ви можете почати з буряка, знову ж таки, це не принципово абсолютно. Додаємо вогонь, доводимо до кипіння, і тут наша задача, щоб груша та буряк з кожної сторони прокипіли по одній хвилині, не більше. З кожної сторони одна хвилина. В цей час я від пательні не відходжу, контролюю постійно процес, щоб ні в якому разі не вийшло так, що, наприклад, груші розлізуться. От буряк він точно не розлізеться, навіть якщо от він у нас, в принципі, ж готовий, ми його проварили, а груші можуть. З конференції не так, а от інші сорти, вони дійсно можуть там під час, якщо там перетримаєте, вони можуть розлізтися. Тому контролюйте, якщо у вас якась інша груша, можливо, вам знадобиться менше однієї хвилини. З буряком та сама історія. Тримаємо одну хвилину з однієї сторони і одну хвилину з іншої сторони. І зараз саме цікаве. Я взагалі за чесні рецепти, тому нічого перезнімати я не стала. І на всякий випадок, якщо у вас трапиться така сама ситуація, щоб ви знали, як з неї вийти. Отже, після того, як ми це все обсмажимо, у нас лишиться соус. І нам потрібно взяти одну чайну ложку крохмаля і п'ять столових ложок холодної води, розвести цей крохмаль, додати в соус, хвилинку прокип'ятити і після цього лишити його, щоб він став густий, а ми вже потім з вами будемо додавати його на галету. Але що трапилось? Я не знаю, біс попутав, чи що трапилось, хто його знає. Я взяла і жбурнула просто ложку крохмалю у соус. Ось зараз буде цей е, такий урочистий момент. Я навіть, бачите, показую, що я беру крохмаль, і я чимсь думаю, мабуть, в той момент, але я не знаю, чим я думаю. Ну і, звісно, в мене що? В мене трапилися грудочки, з якими дуже важко було справлятися. Е, що вам сказати? Е, Для того, щоб отримати такий соус, потрібно знову це все пропускати через пательню, але я зрозуміла, що так робити не потрібно, тому я вийшла з цієї ситуації таким чином. Ось так воно у мене хвилинку прокипіло, а далі я його склала в маленьку ємність і пройшлася погружним блендером, тому що іншого виходу я з цієї ситуації не бачила. Ну і я впевнено можу заявити, що на смак це ніяк не вплинуло. Але ви обов'язково розведіть крохмаль з водою і тільки після цього додавайте його на пательню. Ну і поступово ми перейшли до сирної начинки. Для цього нам потрібен сир кисломолочний. Я його не перетираю, не через сито, не блендером, нічого з ним не роблю, мені подобається текстура сира. Два яйця. З одного ми забираємо жовток, він нам потім потрібен буде для забарвлення бортиків нашої галети. Одна чайна ложка крохмалю, тут його не потрібно буде розводити. Крохмаль я беру кукурудзяний, от і раджу вам використовувати все-таки кукурудзяний крохмаль, тому що він не так відчувається і він має зовсім інший смак. І дрібку солі. Зовсім небагато, тобто, ну так, чисто номінально, я б сказала. Все це перемішуємо і можемо приступати до збірки нашої галети. Я не знаю, як це виглядає на відео, але насправді в житті це робиться не так довго, як, можливо, я зараз розповідаю. Просто мені хочеться дуже детально вам це все розповісти, щоб у вас з першого разу все вийшло, а я впевнена, що у вас вийде. Тісто виймаємо з холодильника безпосередньо перед початком роботи з ним. Якщо так трапилося, що у вас все готово, але по якимсь причинам ви не можете зараз зробити от галету, ви лишаєте його в холодильнику. Більше того, я вам хочу сказати, що це тісто може лежати до трьох днів в холодильнику, тобто ви можете зробити його за три дні до того, як ви будете готувати галету, з ним нічого не трапиться. Навпаки, воно, мені здається, навіть краще буде. Зараз тісто потрібно розкатати. Для того, щоб було легше, я його поклала на один пергамент і прикриваю іншим. Трішки притискаю і починаю розкатувати у формі кола до тридцяти п'яти сантиметрів. В процесі розкатування старайтеся це робити якомога рівномірно. Якщо десь пергамент поморщився, зніміть його і потім знову притисніть, продовжуйте розкатку. І тут теж бажано робити це швидко, щоб не прогрівати тісто. Я багато разів бачила, як хтось робить галету, і після того, як розкатають, краї тіста обрізають. Я цього не роблю. По-перше, я стараюся під час розкатування робити це акуратно, щоб у мене не було рваного краю.
Далі, коли я знімаю пергамент, я трішки притискаю пальцями, вирівнюю і підрівнюю саме тісто, щоб воно було акуратно, ну, мало акуратний вигляд. І зараз, коли ми розрівняли тісто, нам потрібно визначитися з центром, де у нас буде начинка. Я умовно відступаю від краю чотири сантиметри і шпателем ось так назначаю по колу. Шпателем роблю лише легеньку позначку, так, щоб мені просто було видно, на що орієнтуватися, коли я буду викладати начинку. Я галети роблю досить часто, тому роблю це вже приблизно, якщо вам потрібно, зафіксуйте перший раз лінійкою. От чотири сантиметри, як на мене, це самий ідеальний бортик для того, щоб, по-перше, якщо навіть десь щось там потече, воно не витекло, і щоб він не був сильно великий, і щоб він не був сильно маленький. Ну і коли коло готове, ми починаємо викладати начинку. Першим слоєм у нас іде сир, який ми викладаємо і розподіляємо по колу. Далі ми сир змащуємо соусом, викладаємо груші, а за грушами викладаємо буряк. Процес викладання досить творчий та цікавий, мені він подобається більше всього. Іноді викладаю квіточкою, іноді викладаю підряд, все залежить від того, з чим в мене йде галета. Але мені от саме цей момент подобається найбільше. Ось така у мене вийшла викладка, і зараз ми будемо робити бортики. Підгинаємо вільне від начинки тісто, робимо запах і защіп, запах і защіп. Защіпи робимо надійні. Не притиснули, ну так трішки і все, а гарно притиснули, тобто запахнули і притиснули, запахнули і притиснули. І після того, як ви от пройдете по всьому колу, обов'язково перевірте всі свої защіпи, щоб вони були надійні, щоб не вийшло так, що при випіканні вони у вас розійдуться. Також стежте, щоб ви рухались по колу, щоб всі защіпи у вас йшли в одну сторону. Так буде набагато красивіше, чим, наприклад, те вліво, те вправо. І по такому принципу проходимо всю галету по колу. У мене груша та буряк дуже соковиті, тому я вирішила трішки припудрити крохмалем, для того, щоб як утвориться багато рідини, не вийшло так, що вона потіче. Ви вже дивіться самі, якщо у вас теж сильно соковите, трішки припудріть, зайвим воно не буде. Лишилося змастити бортики та прикрасити їх, і після цього можна випікати. Змащую я яйцем, а відносно прикрас тут все індивідуально. Можна взагалі не прикрашати, змастити яйцем і після цього ставити випікати. Але я в такій галеті дуже сильно люблю посипати насінням кунжуту та мигдалевими пелюстками. Хоча, знову ж таки, це не обов'язково. І якщо хочете, якщо у вас немає ні того, ні того, можна взагалі посипати там, ну, або нічим не посипати, або, наприклад, посипати подрібненими горіхами, теж дуже буде смачно. В цілому, прикрашати чи не прикрашати – це виключно на ваш розсуд.
За допомогою дощечки я переношу галету в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів і буду випікати на протязі тридцяти п'яти сорока хвилин. Тільки гляньте, яка вона красива. Я впевнена, що цей рецепт стане вам до смаку. Дякую за перегляди та вподобайки. Всіх обіймаю і до наступних відео. І я не пам'ятаю, я говорила, що це ну дуже смачно.